Бабки надо брить. ТЦ Республіка. Бриють бабки під час повітряної тривоги. І замість того, щоб відкрити шлагбаум, щоб всі могли свалити отсюда, отака от черга. Аж прям. А от просто цікаво, от якщо ввалить сюди балістика ще через скляний дах, то цей от паркінг спасе чи ні? А ну, що скажете, напишіть в коментарях. Херас там, от якщо прям сюди вальнет, чи все-таки є шанси? Мені здається, що шансів тупо ноль. Але ж якщо все-таки ми успіємо звідси свалити, от через цю чергу, і буде вам кому писати, то кому потрібна електрика і хто мріє про розумний будинок, пишіть директ Інстаграм. Ні, ну можливо, є в цьому і гарна новина. Може, війна скоро закінчиться, якщо така безпечність. Може, вони щось знають. А мені кажеться, це просто, ну, от бриють бабки, а на людей всім пофіг. Ну, в принципі, як завжди. Пройшло 12 хвилин, і щоб не бути голословним, до сплати 80 гривень. І ще так довго чекати, поки відкриється шлагбаум. Чек же ж потрібно, да? Списано. Чек чекаємо. Ще давайте 2 хвилини почекаємо, поки відкриється шлагбаум. Зачекайте, будь ласка. У нас же ж нема повітряної тривоги. Мені дуже потрібен цей чек. Ядріть його мать.